Цикл з лічильником. Давайте пригадаємо, чи можуть команди тіла циклу з лічильником не виконуватись жодного разу? Чи може виконання циклу з лічильником ніколи не закінчитись? На яких тестових наборах вхідних даних доцільно тестувати проєкти з циклами? У чому полягають відмінності у виконанні основних алгоритмічних структур – слідування, розгалуження, цикл? Повторимо основні поняття. Загальний вигляд команди циклу з лічильником у мові Python такий: for, ім'я змінної, in range, кількість повторень в дужках, двокрапка. Далі йдуть команди тіла циклу. Перший рядок, де for – це для з англійської мови і in range в діапазоні, називається рядком заголовка команди циклу з лічильником, а змінна в цьому рядку називається лічильником циклу. Функція range в дужках кількість повторень утворює, тобто генерує, набір послідовних цілих чисел, перше з яких 0, а останнє на 1 менше від заданої кількості повторень. Усього чисел стільки, скільки задано кількість повторень. Наприклад, range 3 генерує набір чисел 0, 1, 2, тобто всього 3 числа. Змінна лічильник циклу послідовно набуває значень із цього набору чисел. Виконується команда циклу з лічильником так. Перше. Функція range в дужках кількість повторень генерує набір чисел від 0 до кількості повторень мінус 1. Друге. Виконується перевірка, чи є в наборі числа, які ще не використовувалися і могли б стати новим значенням змінної лічильника циклу. Третє. Якщо результат перевірки true, то змінна лічильник циклу набуває значення першого з набору чисел, які ще не використовувалися, і після цього виконується дія 4. Якщо false, то виконання команди циклу закінчується і далі виконується наступна команда, наступна за командою циклу. Четверте. Виконуються команди тіла циклу. П'яте. Повторюється виконання дії 2. Функція range в дужках початок, кома кінець, кома крок. У загальному випадку має три аргументи цілого типу. Початок – це перше ціле число, яке потрапить до згенерованого списку. Кінець – це ціле число, яке не війде до згенерованого набору і яке більше за всі числа з набору, якщо крок більше нуля, і менше від всіх чисел з набору, якщо крок менше нуля.
Крок – різниця між кожними двома сусідніми цілими числами в згенерованому наборі чисел. Наприклад, функція range 3, 9, 2 згенерує такий набір чисел 3, 5, тому що 3 плюс 2 буде 5, і 7, 5 плюс 2. Наступне число 7 плюс 2, тобто 9, не увійде в набір чисел, оскільки воно не менше, ніж другий аргумент функції. Розглянемо задачу. Людина поклала в банк певну суму грошей. Щорічно банк додає до вкладу 10% від суми, що зберігається на рахунку після попереднього року. Складіть проєкт для визначення суми, яка буде на рахунку через n років. Розв'яжемо дану задачу за допомогою мови програмування Python. І так, в задачі дано початкова сума вкладу. Нехай це буде змінна S. Причому вона буде дійсного типу, тому що вклад може бути як цілим числом, так і дробовим. Запишемо S присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть початкову суму вкладу. Далі нам треба знайти дану суму через n років. Тобто n це буде у нас ціле число, тип даних int. N присвоїти int в дужках input, в дужках в лапках введіть кількість років. Далі запускаємо цикл for i in range в дужках n, це n років. І далі знаходимо суму. Тобто нам кожного року до вкладу нашого до S треба додавати ще 10%. Тобто це буде S помножити на 0,1. Таким чином, S присвоїти S плюс S помножити на 0,1. І виводимо результат. Print в дужках в лапках сума на рахунку через, кома, n, кома, в лапках років, кома round, в дужках S, кома 2. Тобто округлили до сотих. Запускаємо, перевіряємо. Запам'ятай найголовніше. Загальний вигляд команди циклу з лічильником у мові Python такий: for, ім'я змінної in range, в дужках кількість повторень, двокрапка, і далі команди тіла циклу. Перший рядок називається рядком заголовка команди циклу з лічильником. Змінна в рядку заголовка команди циклу з лічильником називається лічильником циклу. Функція range в дужках кількість повторень утворює, тобто генерує, набір послідовних цілих чисел, перше з яких 0, а останнє на 1 менше від заданої кількості повторень. Змінна лічильник циклу послідовно набуває значень із всього набору чисел.
Виконується команда циклу з лічильником так. Функція range в дужках кількість повторень генерує набір чисел від 1 до кількість повторень мінус 1. Далі виконується на другому етапі перевірка, чи є в наборі числа, які ще не використовувалися і могли б стати новим значенням змінної лічильника циклу. На третьому етапі, якщо результат перевірки true, то змінна лічильник циклу набуває значення першого з набору чисел, які ще не використовувались, і після цього виконується дія 4. Якщо false, то виконання команди циклу закінчується, і далі виконується команда, наступна за командою циклу. Четвертий етап. Виконуються команди тіла циклу. П'ятий етап. Повторюється виконання етапу 2. У записі команди циклу з лічильником усі команди тіла циклу повинні бути записані з однаковим відступом від першої літери в слові for. Дякую за увагу. Слава Україні!